У платформі встановлено акумуляторні літієві батареї, які є в металевому корпусі, на яких є підігрів для роботи в зимовий період. Підігрів включається тумблером і, відповідно, засвічується світлова індикація. Для цього треба увімкнути батарею. Після довгого звукового сигналу це свідчить, що батарея включена, ми вмикаємо підігрів, відповідно отримуємо світлову індикацію, що підігрів працює. Підігрів споживає приблизно 2 ампера, чого вистачить більше, ніж на 150 годин роботи. Зараз, так як тепло, ми підігрів вимикаємо. Батареї є швидкозйомними, швидкозмінними. Для від'єднання батареї нам потрібно роз'єднати роз'єм живлення і відкрутити кріплення батареї. Батарея демонтована. Заряджати їх можна як у комплексі всі одночасно, так і кожну окремо в віддаленому місці. Для того, щоб зарядити батарею в комплексі, роз'єм заряду вставляється в порт живлення. Якщо ж ми будемо заряджати батарею в віддаленому місці окремо, роз'єм заряду вставляється безпосередньо в батарею.